Всім привіт! Вітаю вас на каналі EcoMia Life. Сьогоднішнє відео буде присвячене тільки iHerb, тому залишайтесь на каналі ті, кому ця тема цікава. На початку відео я розповім, як зробити перший раз замовлення на цьому сайті, хто ще не робив, тому що в мене був такий запит на це. Хто хоче замовити перший раз або з Норвегії, або з України, я покажу це в ноутбуці, як це робить, але в додатку на телефоні там та ж сама процедура. А потім розповім про порожні банички, про ті товари, які мені дуже сподобалися, якими я користуюся вже багато разів, або ті, які я спробувала перший раз із новинок. Тому залишайтесь на каналі ті, кому ця тема цікава, а кому не цікава, чекайте наступне відео, там буде все як завжди і теж дуже цікаво. Тут оцих порожніх баничок уже, ну я не знаю, мені хочеться їх уже викинути, а я обіцяла вам про них розповісти. І ще в мене одна глядачка дуже просила розповісти про те, як замовляти їй, вона перший раз, і як замовляти їй сюди в Норвегію. Зараз теж тоді на початку розповім, а потім розповім про порожні банички. Кому цікаво, залишайтесь, кому не цікаво, то можете вже виходити. В цьому влозі вже більше нічого не буде.
Давайте я вам покажу, як це в ноутбуці виглядає на комп'ютері, а в додатку я вам не можу зараз зняти, тому що в мене камера на телефоні і додаток же ж в телефоні. Але воно там теж все зрозуміло. Ви знаходите мова, країна і валюта. Воно в додатку тут збоку. Я вам скріну тут прикріплю як в додатку. В ноутбуці ось ось зверху. Ви натискаєте сюди. І ось тут обираєте, якщо ви замовляєте з Норвегії, то ви виставляєте ось тут країна Норвегія, мова українська або російська, яка вам зручніше. Валюта обов'язково долар, ні крона, не гривня, навіть якщо ви будете оплачувати з картки гривневої, з української, ви обираєте валюту долар, тому що при конвертації тоді дешевше вийде. Якщо у вас крона на картці, то все одно обирайте долар, а краще заведіть собі картку Visa, на якій ви можете конвертувати. Я конвертую в долар на тій картці і потім в доларах сплачую. Все. І отут ви натискаєте «Зберегти». Тепер, наприклад, ваша корзина, що ви там наскладали в ту корзину. У мене ось тут, наприклад, такий товар, я хочу замовити. Так, потім ви натискаєте тут «Оформити замовлення».
Наскладали ви щось в корзину. Тут у мене вже є дві адреси. Одна українська, але вона тут буде заблюрено, інша норвежська. Ви натискаєте, якщо ви перший раз, ви натискаєте «Додати нову адресу». І додаєте ось тут Норвегія, воно вже тут автоматично стоїть, прізвище та ім'я, рядок адреси, тут ви виставляєте, там, яка, який у вас місто, який вулиця, яка, поштовий індекс обов'язково і номер телефону. Зберегти і продовжити натискаєте. Ну, я, наприклад, натисну ось та, що в мене є. Натискаю продовжити. Вискакує змінити на крону? Ні, продовжити в, з доларах, в доларах. Так, тепер у нас виходить спосіб доставки. Тут ви подивіться, тут змінити натисніть і подивіться, які у вас способи доставки. Так, якщо в Норвегію, то тут тільки дві доставки. FedEx дешевше, бачите, тому я обираю її. В Україну, якщо більше шістдесяти доларів, шістдесят, іноді навіть п'ятдесят два долара дає безкоштовну глобальну доставку. Ще є Міст Експрес і Укрпошта. Вони по чотири долара, якщо у вас товару менше, ніж на шістдесят доларів. І отут обираєте, у мене, бачите, скільки карток прив'язано вже до цього аккаунту. А є ще ось додати, якщо ви перший раз, ви додаєте сюди картку, обираєте, яка там у вас, MasterCard, наприклад, і набираєте номер сюди, термін дії і код безпеки сюди вводите. Все, потім тут продовжити, вона у вас, як введете все, тут буде продовжити, натиснули продовжити, і все, і оформити замовлення. Натискаєте оформити замовлення, і у вас воно оформлюється. Я думаю, що зрозуміло. Але я не, від, не відправляю, я один разочок тільки сюди замовила, щоб просто спробувати. Я бачила, що воно набагато, ну, ви бачите скільки, двадцять шість доларів, майже двадцять сім, я сплачую тільки за доставку. Це перше. І друге, кожен товар десь на п'ять відсотків дорожче, на п'ять-десять відсотків дорожче, ніж той самий товар, цей самий товар в Україну. Тому я замовляю це все в Україну, а потім син мені відправляє посилку сюди, мені навіть дешевше виходить заплатити двісті крон за посилку. Так в тій посилці в мене ще буде, окрім iHerb, будуть іще якісь речі, що мені син відправляє, які я прошу, щоб він мені відправив або із одежі, або із там якихось ліки, і тощо їжа, ну, таке все. То так вигідніше. Якщо у вас є кому відправити, там подружка, наприклад, ваша, вам навіть дешевше буде заплатити двісті крон, це двадцять доларів, а не, не, не двадцять сім.
Так вона ще вам туди щось покладе, що ви в неї замовите, якщо немає рідні, наприклад, в Україні. Ну, це таке, а там уже, я, звісно, як хочете. А коли ви замовляєте ще, то тут є промокод. То сюди ви вставляєте промокод, і я вам тут його напишу, це мій промокод. І якщо у вас є товари не по акції, то тоді вам п'ять відсотків знижки буде. Ось сюди написали, застосувати, і тоді буде дешевше перед оформленням замовлення.
Так, ну давайте розповім зараз швиденько. Буду намагатися дуже швиденько. Хочу порадити ось такий соус. Це японський соус, він органічний. На першому місці навіть написано в складі, що соя без Г М О. Без Г М О соєвий соус, тростинний цукор, томатна паста, органічний імбір, мірін, це таке рисове вино кулінарне, сік ягод юдзу, органічний юдзу екстракт, органічний рисовий оцет, органічний часник, сіль морська, органічний, органічна олія з кунжуту. Я перекладаю навіть тут не з російської, а з англійської. А, ну, все. От. Він у мене... Муся прийшла. Муся прийшла, це ж на роботу, да? Мусюня? А мамі тут не буде дуже зручно з тобою. Ти будеш тихенько сидіти, да? Називається японський соус барбекю. Я ним мариную м'ясо. Мені дуже смачно м'ясо, саме а куриця, індичка взагалі. Оце окорочка курині, я трішки так його полила. Потім, що я туди ще додаю? Перчика можу ще додати. Приправки оце для піци мої улюблені, я вам тут картинку вставлю, теж на них залишу посилання, якщо влізе мене. Дуже класні вони, вони під все. Так, тому раджу. Закінчився теж в стіках, це кава розчинна, вона з фундуком, з лісовим горіхом, дуже смачна. Я не дуже люблю, ну, навіть взагалі я не п'ю розчинну каву, а це єдина кава, яка мені подобається. І ще я замовила без кофеїну теж розчинну, тільки із-за того, що у мене тиск підвищується, вона на за смаком точно як кава, не цикорій. Тому що, я, маміна, да, маміна собачка. Теж дуже раджу, тут шістнадцять стіків, дуже смачна кава. Так, по їді давайте швиденько. Отакі цукерки, це трюфелі з вісімдесят відсотків какао, органічні повністю, Альтер Еко торгова марка. Майже не солодкі, ви відчуваєте смак шоколаду, воно тут з кокосовим, з кокосовою олією, воно... Боже, я оце мене аж слина потекла. Тут або вісім, або десять штучок. Органічні, дуже смачні. Це я взяла спробувати, новинка була. А я купувала раніше інші теж трюфелі від цієї торгової марки. Всі трюфелі смачні, всі. Да.
Муся, тут порожні вже банички, тут уже нема нічого. Ну, тут вже все. Потім мені оця теж сподобалась. Тут малинова така подушечка з малиновою начинкою. Але сама моя улюблена це оця, це солона карамель. Мені дуже подобається оце. Мій улюблений шоколад для випічки від Чоколав. Це такі шоколадні дропси. Я завжди їх додаю в мафіни, в ці бананові, до кругом, куди завгодно. Куди завгодно, мусіку. Так, потім оці дві теж, це новинка була, і мені дуже сподобалося. Сублімована полуниця і малина в шоколаді. Дуже смачно. Ще така сама, це в білому шоколаді полуниця, а ще є така сама в білому і чорному. Мені сподобалося дуже. Тобто це дуже низькою температурою висушені ягоди, вони сухі-сухі і легенькі. Вони тануть в роті, і ще оце вони в шоколаді. М-м, дуже смачно. Слина потекла. Але я зараз не їм солодкого. Все. Я навіть не купую собі ніякі цукерки і шоколадки зараз. Потім оце теж дуже тривалий час відсутнє було на сайті, майже рік, мабуть. Потім воно з'являється і зникає, з'являється і зникає, тому що дуже це топ-продаж. Це мелене насіння льону з різними ягодами. Тут і полуниця, і малина, і журавлина, і лохина. От. Його, як відкрили пакет, три, впродовж трьох місяців треба використати і зберігати його в холодильнику, а то і в морозилці навіть, тому що насіння льону вже перемелене, і щоб воно не окислювалося і було корисним, а не шкідливим, то треба так. Я теж його додаю в мафіни, оці бананові. Дуже смачно. Потім оце в мене, ну, пакетик це від Bob Red Mills, тут було е, висівки від вівсяні. Щось таке. Але я сюди була пересипала, тут шипшина без насіння, плющена такі шматочки, воно вже очищено, органічно, без насіння. Дуже смачний чай. Великий такий пакет, там пів кіла, чотириста п'ятдесят сім грамів. На, ну, на дуже багато мені вистачило. Це і підтримує імунітет, і так дуже смачно його пити, і гарячим, і холодним. Я просто сюди пересипала в цей пакетик, але тут я вам ставлю картиночку, як він виглядає, посилання, звісно, буде. Не сподобався мені оцей протеїн. Була якась новинка, він і не дешевий, дорогий, дуже гарний склад. Він дуже-дуже солодкий. Для мене дуже солодкий. Тому я його відправила назад сину.
Я його пересипала в іншу меншу баночку, щоб все влізло, і переслала назад сину, бо він мене солодке любить. Я не можу, я його вже і молока туди багато додаю. І воно мені все одно солодюще страшне. Але замовила я собі свій улюблений, це Natural Factors, він не солодкий, теж дуже гарний склад, отак він виглядає. Буде розпакування, у мене скоро, я чекаю посилку, то я вам його покажу. Це мені він дуже засолодкий для мене. Колаген цей теж, теж допила, він був по пробній ціні, тоді так би я його не купувала. Тут, правда, багато типів колагену, а в одному, але я таки читала і чула, що не корисно змішаних типів колаген, корисно або другий тип окремо, або перший, третій. От. Ну, пропила, я не можу нічого сказати, по собі я так нічого не відчула від нього, тому що я перед цим випила здорову банку, тепер він мій улюблений. Я в цій банці відправила протеїн <laughs> сину, я ось тут її вставлю. Це Vital Protein. От там я пила там по дозі, я не пам'ятаю скільки, чи чотири столові ложки, щось забагато дуже. Але я пила один мірний колпачок, я там знайшла, ну десь столова ложка. Столова ложка на день, його так надовше хватає, я одразу відчула, я тоді була розповідала, в мене отут зморшки пройшли, а тут уже прямо були, знаєте, як такі впадінки від, від відсутності колагена, западала вже шкіра, отут розгладилося, і ну, взагалі я по собі бачила одразу результат. Це і так, я не можу його радити, бо я нічого не, не побачила від нього. Можливо, він щось і дав, але мені, я була вже результат побачила від Vital Protein. Потім закінчився какао кардіо, але, на жаль, його зняли з продажу. Можливо, буде якийсь ребрендінг і його повернуть в іншій упаковці. Скоріше за все, так багато робить California Gold Nutrition. Це какао разом з соком буряка і гібіскусом. Тобто воно дуже корисне і смачно. Я його пила як звичайне какао, я додавала його і в мафіни, і так з молоком робила какао. Чого я залишила його, не стала викидати банку, вирішила вам його показати, тому що можна купити так само, таке ж саме какао від California Gold Nutrition, але воно йде з грибами. Там гриби рейши і наче ще щось, і кордіцепс, по-моєму, я вам тут картинку вставлю і залишу на нього посилання. Теж дуже гарний варіант. І какао тут іде екологічне. Мед манука, це тридцять п'ять ем ге о. Я дуже багато розповідала про мед манука, у мене є відео на каналі з цим Передивіться, там, де про iHerb. Я оцей тридцять п'ять ем ге о я просто їла по ложечки в день на ще серце. От. Він підвищує імунітет, а якщо більше ем ге о, там той, що свише двохсот п'ятдесяти, а то і чотириста, там взагалі він не загоює рани і дуже багато різних у нього корисних ем, свойств, як це сказати. Розторопша для печінки. Я завжди її п'ю, тому що це дуже корисно, тому що е, у нас все шкідливе, їжа шкідлива, і хто п'є алкоголь, наприклад, ну я не п'ю, ну взагалі там і алкоголь, неважливо, скільки ви його п'єте, багато чи мало, все одно. Е, їжа, все це смажене, жирне, копчене, ми дихаємо теж, ми, у нас вода не дуже, ну я не кажу за Норвегію, а взагалі. От, тому підтримка для печінки обов'язкова, воно взагалі не шкодить цей препарат ні на що, а от користь дуже велика. Тому я завжди шукаю, коли деяка акція, або суперціна якась, або акція на такі препарати, і завжди беру впрок, тому що я його приймаю майже завжди. Від цієї торгової марки це самі якісь недорогі препарати всі. Ну что вот это вот? Прямо невозможно, она смотрит мне вот так, прям вот так вот. Але дуже корисно пропивати магній разом з калієм. Це дуже корисно для судин, для серця. Тут велика кількість пігулок, тут двісті сорок капсул, приймати по дві капсули на добу, тобто це на чотири місяці. Дуже вигідний варіант. І ціна не висока. Мені здається, що така комбінація сама дешева на сайті. Ви знаєте, я не люблю, хто зі мною давно він знає, я не люблю торгову марку Нау, вона мені не підходить, але деякі препарати від Нау мені подобаються. І магній цитрат з них дуже мені сподобався, тому що магній цитрат я пила від декілька різних торгових марок. І я вам хочу сказати, що цей самий кращий на сьогоднішній день. Я ще хочу замовити іншої торгової марки, але це самий кращий. І якщо у вас проблеми з травленням, я маю на увазі, наприклад, у вас запор, то краще приймати цитрат. Якщо у вас навпаки не запор, а інший, да, то краще цитрат не приймати, тому що він буде слабити вас. І тоді вам краще приймати гліцинат. Гліцинат – це така універсальна форма магнія, і вона сама краща вважається, але мені дуже підходить цитрат. Я пропиваю різні форми магнія на рік, але магній я п'ю завжди. Я його п'ю постійно. І його треба пити постійно, тому що у нас без магнія не працює нічого. У нас не працюють ферменти в нашому організмі,
У нас немає травлення нормального від відсутності магнія, а у нас у всіх він, його відсутність, тому що при навіть легкому стресі він у вас згорає, ну, образно кажучи. Ви випили чашку кави, він у вас вимився, ви трішки стресанули, він у вас теж зник, тому треба приймати магній на постійній основі і обирати там свою форму, а краще, як я, міняти їх, тому що є і тріонат, і таурінат, і різні форми, окрім не пити тільки оксид, це дуже сама некорисна форма, я не беру там хлоріди, бо вони більше вже такі для ванночок, а от саме оксид – це сама некорисна форма магнія, вона менше всього засвоюється і, звісно, вона менше всього приносить користі організму. Краще обирати або гліцинат, або цитрат, якщо у вас проблеми з стулом, наприклад. І якщо дуже великі проблеми, то не бійтеся починати навіть тисячу двісті одиниць. Якщо в капсулі двісті міліграм, то ви можете пити по п'ять-шість капсул і дивитися потім по собі і зменшувати потім дозування. Але вам треба пропити якийсь курс великого дозування, щоб потім знизити до стандартних чотириста міліграмів на добу. Тут в одній капсулі двісті міліграм, по дві, це не капсули, це таблетки, по дві таблетки на добу пить, але мені він, ну, мені він дуже сподобався. Я ще хочу спробувати магній в порошку купити, тому що він так дешевше. Зараз я приймаю ультрамаг, ось так виглядає. От, там декілька форм магнія і ще вітамін бе шість. Це дуже заспокоює нервову систему. Ну, я на релаксі, я дуже заспокоєна. Навіть іноді е, чересчур заспокоєна. Селен, це мій улюблений, це моя улюблена форма селена. Ні, мені вже ножка заболіла тебе держать. Отак, отак сідай, да. Е, не знаю, мені подобається Country Life, я люблю від них цинк. Мені подобається селен, я пропиваю його, тут сто вісімдесят маленьких пігулочок, сто міліграм в одній, я випиваю просто курсом оці всі сто вісімдесят, тому що в мене гіпотиреоз, я п'ю для щитоподібної залози. А також ще для щитоподібної залози я іноді пропиваю от такий курсом по, на три місяці, такий беру препарат від Natural Factor. Тут теж в складі є і селен, і йод, і тирозин, і ще щось. Самий, самий класний комплекс вітамінів групи Б. Тут повністю всі вітаміни групи Б в активній формі. Є вітаміни в активній, є в неактивній формі. В неактивній, якщо вони в неактивній формі, то вони не так засвоюються, тобто ви п'єте, вони можуть просто з вас виходити і все, ніякої користі. Yeah.
Але для того, щоб взагалі всі вітаміни засвоювалися, і в тому числі вітаміни групи Б, вам потрібно, щоб у вас хорошо працював Ж К Т. Якщо у вас проблеми з кишківником, вони не засвоюються. Ні один вітамін. Тому пийте магній, тому займайтеся своїм кишківником, а потім уже пропивайте всі вітаміни. Та ні? Да? Отак, собачку. Маму слухала. Молодець. Оптіцинк. Ем, знаєте, в мене є трішки деяке таке сумління з, з приводу цього препарату, тому що тут і цинк, і мідь в одному комплексі, в одній пігулці. Але е, думаю, що, можливо, все-таки і він дієвий, е, тому що є такі комплекси мультивітамінів, де є і мідь, і цинк, але якщо вітаміни якісь дорогі, вони якось, знаєте, капсуліруються, тобто вони роз'єднані і вони засвоюються, і мідь, і цинк. Тому що взагалі мідь і цинк треба пити окремо. Наприклад, цинк ви п'єте зранку, мідь ви п'єте увечері. Ну, тобто не раніше, ніж через шість годин після цинку. Тут іде в складі і мідь, і цинк. І не можна пити е, просто цинк і не приймати мідь, тому що ви п'єте цинк, у вас вимивається мідь. Якщо ви приймаєте тільки мідь, то у вас вимивається цинк. Вони антагоністи. Тут і той, і той препарат, ну я вважаю, що все-таки вони продумали, що воно засвоюється і те, і те. От. Але так завжди я п'ю окремо. І якщо у вас не вистачає міді, то у вас сивина, рання сивина. От. Тому це теж такий, така ознака. Ну, хіба що, якщо вона у вас не генетична, знаєте, є по генетиці там в двадцять років вже сиві. Хоча я б така здала б аналіз на мідь. От. Вітамін К два, я його приймаю разом з вітаміном Д три, тому що якщо ви приймаєте окремо просто вітамін Д три і ще й в великих дозуваннях, п'ять тисяч і вище, то у вас можуть кальцинуватися судини, тобто кальцій відкладатися в судинах, а також ще й в нирках. От, тому що від вітаміну Д три у нас, ну, виробляється кальцій, і у нас міцнішають кістки. І для того, щоб правильно кальцій заходив в кістки, треба вітамін К два, саме К два. От. А якщо ви його не приймаєте, цей вітамін, то у вас цей кальцій до кісток не доходить, а він у вас кальцинує судини. І вони стають, ну, жорсткі і все таке, не гнучкі. І Проблем багато. Я приймаю вітамін К два навіть з чотирма тисячами одиницями. Зараз у мене вітамін Д три в капсулі по дві тисячі одиниць. Я іноді приймаю три капсули, тобто шість одиниць, іноді приймаю дві капсули. Якщо, наприклад, сонячний день, я приймаю дві або одну капсулу. Але все одно приймаю К два окремо. Є вітамін Д три, вже йде з вітаміном К два в одній капсулі. Це найкращий варіант, ви приймаєте одразу. Є, я вам покажу тут, які варіанти, і посилання на них теж залишу. Так, з БАДами все. Потім у мене тут трішечки є косметики. Кріхтуся. Кондиціонер. Ну, бутилочку не принесла, там уже залишилось отак. Отакий шампунь закінчився. І кондиціонера. Я покажу і ту, і ту бутилочку тут. Це для, від випадіння волосся. Але я казала, коли я його тільки придбала, я казала, що тільки це вам не допоможе. Надо в комплексі і це, і вітаміни від випадіння. Мені дуже подобаються Солгар. Але їх зараз немає щось в наявності, можливо, ви просто знайдете десь в аптеці. Самі дієві. Мені дуже подобається. І дійсно, у мене, ну, ви навіть бачите, у мене зараз об'єм з'явився. Я його вже намагаюся і філірувати волос, щоб не так это. Да? Потім від Physician Formula я купувала отакий, просто хочу зараз показати, тому що в мене вже є свої враження від нього. Це карандаш такий охолоджуючий крем для зони навколо очей. Його можна ще зберігати, він з м'яткою тут, як крем для, для глаз. Вранці я користуюся, він охолоджує трошки, але я не, не тримаю його в холодильнику. Дуже подобається, він по акції був, ну, мабуть, і зараз ще він по акції. І вранці він дуже... Я спочатку наношу тонік. Тонік я оцей, боже, оце, який він класний, теж тут ще його, я просто не буду вам, коли він закінчиться, я вам вже його, мабуть, не буду показувати, тому що я вже його розпробувала, вже бачите, скільки немає. Він дуже мілкодисперсний, він з пептидами червоної ікри. І ним, ой, боже, ну це просто блаженство. Це самий мілкодисперсний тонік, він спрей, тобто, він як вуаль просто. Дуже подобається. Оце я вранці вмилася, нанесла оцей тонік, і потім ще ж таке трошки вологе обличчя. І отак от дуже хорошо, гарно скользить він так по шкірі. От. Це подобається мені. Все, друзі, невже я можу це все викинути? Все, дякую вам всім. Користуйтеся, будь ласка, моїм промокодом при замовленні. Навіть якщо є якась акція на сайті, там більша знижка, ви все одно пропишіть мій промокод. Все одно програма обере Той промокод, який вам буде більша знижка. Якщо по-моєму буде менше, він все одно обере ту, яка більша. Але ви цим віддячите мені за те, що я стараюсь і вам розповідаю тут про ці товари. І мені там якийсь долар-два прийде на бонуси. Все, всім дякую. Дякую, тітю, моя. Що китайський парашутист сидить отак. Що, на, надо Мію гладить, да? Надо Мію гладить. Не знаю, вам там видно її. <laughs> Скажи пока, пока всім, да? До побачення. Пошли. Ой, молодець, Мія.